Доброго дня, друзі та подруги! З вами сьогодні неочікувано Єгор Зарев та Денис Чуфарін.
Дійсно, ну хто міг подумати, всім привіт, привіт, друже. У нас, до речі, тритон серія продовжується в Мадриді. І знаєш, Денисе, що ми будемо сьогодні коментувати? Ну, здогадайся, ну давай.
Ну скажи, Єгор, ну скажи, будь ласка, га?
Та це Short Deck, знаєш таку гру?
Це максимально неочікувано, я вам скажу, друзі. <laughs> Тритон серія, Єгор та я і Short Deck. Ух.
Здуріти. І Філаві за столом я бачу. Круто, круто.
Ну, оце очікувано, оце нормально, бо він завжди з нами третій.
І Том. І Кун. Вау, це дуже крутий стіл. Королі. Ой, ой, то ж виходить, що це початок, ну десь середина першого дня, 34 з 55, buy-in 25 тисяч євро. І блайнд великий.
Я би...
Ante, перепрошую, 6.
Так, 6 тисяч. Тобто, я вам скажу, зараз у Дуана така рука, яка... Я її не люблю. <laughs>
Ага, вона завжди програє, ти кажеш.
Так, вона, ти її завжди розігруєш, тобто, і вона так часто програє. А чому? Тому що ти часто готовий з нею поїхати префлоп, а при тому проти туз ікса в неї equity не так багато, як би хотілося.
Угу. О, ти знаєш, друже, я би порівняв королів у шордеці з туз король в турнірному холдемі.
Туз дама. Я би сказав туз дама все ж таки.
Навіть туз дама.
Туз дама suited, так. Тобто, ну, туз король... Хоча може туз король, ну щось між. Ну, тобто, це точно не так сильно, як туз король. Це точно не так сильно.
Ну, наразі з королями відскочити дуже легко, бо сет, дві пари, двосторінка з flush draw, come on, come on.
Слухай, ну, а може і туз король. Ти от мене зараз збентежив дещо, знаєш, ну, тобто, збив з пантелику, я б сказав. Ну, окей. Так чи інакше, ми бачимо екшен, десятки у Девіса. Він ставить півпоти. Ну, можна.
Слухайте, ну це реально супер екшен флопчись, отак одразу відкрили. Так доброго раночку вам. <laughs>
Я думаю, Кун буде сперечатися, тобто в нього занадто сильна зараз рука для того, щоб просто натиснути call, як на мене. Але дуже глибоко розумію, що може бути і, ну, може, знаєш, виникнути бажання просто, ну, не розігрівати гру, скажімо так.
Угу. Ну, він робить raise. Я гадаю, що Том Дван би зробив raise кожного разу. Ми вже спостерігали за такою типовою лінією від нього.
Це точно буде більш прибутковіше, ніж call. Точно. Просто точно.
Угу.
Проте не так багато рук в тебе взагалі є, які би ти хотів би тут переставити на флопі в цій ситуації. А що цікаво, що у Девіса абсолютний nuts. Тобто сета тузів у Куна немає, бо він на батоні чекнув.
Тож треба крутити далі.
Завжди, завжди крутити. Абсолютно. Тобто тут є два нюанси. Перш за все, ми заплющили очі. <laughs> Так, прикольно звучить. А ось ми думаємо, окей, як виглядає спектр одного і іншого. Тобто спектр Девіса каже, в мене є десятки. А спектр Куна каже, в мене нема десяток. І я граю raise, то я би грав би raise, тому що, звісно, в мене спектр сильніший, і я можу собі дозволити. Тобто slow play не обов'язково, бо, Девісе, розумієш, якщо у Куна combo draw або шістки, ти там, він там. Все, варіантів нема. Якщо у Куна, наприклад, туз 10, він не грає скидку на флопі. Тобто він грає все одно call твого ререйзу.
Угу. Тож він не в захваті, але начебто змушений.
Або може. Ну так. Де виходить, що, в принципі, ти не втратиш. Тобто ти залишаєш виключно такі, знаєш, середні блефи якісь в спектрі Куна, і при тому, ну, без позиції будеш. Ну, чи багато сенсу? Ну, не знаю, не знаю. Тут у Куна всі опції, до речі. Ну, непогана опція all-in, як на мене.
А щодо чеку навздогін для реалізації equity, чи вона має сенс?
Можна, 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 але тут питання в тому, що дама погана карта. Ну, тобто вона реалізовує, але. Ну, чекнути можна. Тобто це straight flush, до речі, хто не в курсі.
Так, це круто. Отак з першої роздачі, отак от застрибнули. Ну, Девісу тепер зле.
Так, точно.
Полюбасику.
Тому що all-in треба ставити на флопі і все. Ну, не all-in, а там переставити і все.
Щоб спокійно вилітати вже, так?
Ну, так поїхав в плюс, ну супер.
<laughs>
А так все, приїхали. Ну, тобто, насправді, зараз у Куна, ну давай просто подумаємо. Добре, Ігор, от мені цікаво, як ти вважаєш, що у Куна от, в цілому в спектрі залишилося після такого екшену?
Ну, виходить, що туз 10, ну, туз 10, напевно, ж бурляють, сет шісток, напевно, ж бурляє. Будь-який верхній стрейт, якщо там було якийсь в рейзі король дама, наприклад, теж бурляє. Тож виходить, що там лише <laughs> 8-9 і залишилося. І все.
Ну, причому там можуть бути 8-9, типу, з однією трефою, знаєш. Ну, то есть, тобто, це може бути проблема.
Ну так, я про це і кажу. Будь-які 8-9.
Ні, ну там туз 10 може залишитися, бо він може. Ой, він all-in поставив чи що?
О.
Там туз 10 легко може. А, він block bet ставить.
А, блокуна, блокуна. Ну, це block-bet fold, я так розумію.
Так, проте давай подумаємо, куди ж це ми біжимо, пане Девіс. Тобто, в цілому, туз 10, як я все ж таки думаю, там буде, але Це все, ну туз 10, якийсь там умовний туз 6, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рідко. Проте він може бути мотивований все поставити all-in, все, що в нього залишилося в спектрі просто в Куна. Там же насправді кількість комбінацій занадто мала відносно флешів, які в нього закрилися, і відносно стритів. Ну, стритів все ж таки буде, може, не дуже багато, але флешів дуже багато у Куна. Ну, тобто, він міг би, чи міг би він порезати якийсь король high flush? Ну, теоретично, з якоюсь там невеликою ймовірністю. Там 10, 10 король, наприклад, трифові.
Угу.
Міг би, міг би. Ну, тобто, знову ж таки, це буде не ці, ну, вона не буде повна комбінація, але буде. Але при тому, з чого ти там value будеш мати, блокуючи ще тут десятку. Але, ну, він десятку трифову блокує, до речі. То 10 король там немає. Ну, може бути валет, наприклад. Тобто, наприклад, він у нього було там валет, дама, треф, так? Валет, король, треф. І він все це порейзив і пішов чекати.
Угу.
То просто я на місці Куна би скоріше запхав би на тьорні все ж таки 9-8 в СПР 1. При тому залишив би. Ну, бо я все ж таки намагався би вибити якісь туз X комбінації. Там. Проте, з іншого боку, чек також непогана історія. Дуже непогана історія.
Ну, мені сподобалася ця ідея про чек навздогін, насправді. Вона перша мені спала на думку, бо я подумав, що fold equity в нього буде не дуже велике. Розумію, що це все одно буде плюсово жбурляти, ну це очевидно, через розмір банку та глибину залишеного стеку. Але от я подумав, що реалізація буде працювати теж не зле, бо ми насправді ж не намагаємося вибити equity якогось кращого draw. Тож, якщо наше fold equity буде вже наближатися до нулю, ну, є сенс чекати.
Ну, ми тут. Так. Ні, ну воно не до нуля, точно не до нуля.
Ну, не до нуля, зрозуміло, але близько може бути доволі.
Не. Просто справа в тому, що в тебе ще equity там занадто багато на тому тьорні виходить.
Ну, позиція така розкіш, треба користатися. Не знаю, Девіс просто, мені здається, сильно закохався у свою руку і не може з нею розстатися, хоча всередині дуже добре усвідомлює, що насправді там йому ловити взагалі нема чого.
Згоден, згоден. Абсолютно точно. Тобто, і насправді проблема вся в тому, як він зіграв флоп. Тобто, якщо в нього був якийсь план на флопі, коли ти граєш call, то подумай, що буде далі.
Ну так.
Тобто,
Він же насправді міг би сам зіграти lead push turn а.
lead, так, насправді це не так погано. Ну, тобто, якщо.
Ну, це не заборонена equity, опція, бо насправді combo draw трошки втратила equity ж з флопом на turn.
І справа в тому, що тут два flush draw. Тобто потрібно бути, скажімо так, більш еластичним до ситуації. Так?
Так, я бачу, що дуже часто ми з тобою спостерігаємо доволі негнучку гру. Насправді, від гравців. Вони, от як ти завжди кажеш, там, де вони бачать три опції, ти бачиш приблизно мільйон.
Ну, треба зрозуміти, що ми тут сидимо, <laughs> а вони там. Це 100% впливає.
Ну, це відрізняється, але тим не менш, от я бачу, що там навіть. Я не пригадую, щоб на тьорні була пауза з розглядінням опції ліду.
Так. А вона точно повинна бути, тому що дама король комбінації у виконанні Девіса буде значно більше, ніж у виконанні Куна. Тому що якщо він ставить даму король, а він буде ставити якусь частку даму король, він ніколи її не кидає на флопі. Тобто от short deck так не можна. Тобто на raise ти не можеш скинути верхній gutshot. Ось, і в тебе буде просто більше дами король в теорії. І ти повинен про це подумати. Потім в тебе буде туз валети. Тобто, наприклад, якщо зіграла людина raise, то вона репрезентує, перш за все, туз 10, туз 6. Скоріш туз 10, бо туз 6 все ж таки call часто можуть грати навіть. Ось, і тому, коли валет виходить, то тут можна подумати також про lead. Ну, тобто багато опцій.
Хе.
Оу!
Too much sevens.
Так, це диво дивно, я б сказав.
І вони всі будуть чекувати до баттона, зрозуміло.
А button може тут і, в принципі, щось поставити, а може чекнути. Це опціонально, але 7 іксів, як ти розумієш, на button і більше.
Так, я просто не уявляю, що в цій ситуації Том скаже: "О, я не буду репрезентувати те, що в моєму спектрі є в асортименті".
Ну, знаєш, це може бути такою дуже розповсюдженою помилкою, яку легко зрозуміти, що ти знаєш, що на цій структурі ти можеш, в принципі, часто ставити. І від того ти можеш поставити просто 100%. А це занадто часто. <laughs> Особливо на дошці там, де є туз.
Угу. Ну, зрозуміло.
Бо все ж таки туз дає, ну, можливість людям з туз завжди тиснути call, плюс 8-9 О. <laughs> Привіт! А, до речі, оце файна гра від Куна, дуже файна. Тому що в нього опція call, вона є, але майже відсутня. Тобто, коли він замикає вже це коло, тобто, коли один на один, в нього дуже багато опцій call тут. А коли він грає останнім, замикаючим, і в нього 7 іксів дуже багато в спектрі все одно на cutoff і, розумієш? Тобто він другий по кількості 7 іксів в спектрі. І це виглядає суперово. Тобто button грає широко, а як ми бачимо, може навіть 100%. Хайджек часто буде захищатися там з тузи, з дамами, з королями, з десятками. Ну, дуже багато рук. Навіть там вісімки, дев'ятки і так далі. І ми вже репрезентуємо сімку легко. Плюс у нас є багато equity. Ну і зараз Куна ще додаткова equity, і нічого його не зупинить, окрім каре. <laughs>
Ну так, ну це ж двосторінка. Після рейзу флопа на що ти ще міг розраховувати?
Так. І при тому вона така, ну вона секретна, розумієш?
Угу.
І зараз ми вже.
Але йому. А я скажи мені, Денисе, от у мене таке запитання: а чи варто Куну хвилюватися стосовно комбінацій на кшталт тузи та туз 7? Чи можуть вони бути у Нільсена?
Ну, я би так сказав, тузів боятися, флоп не чекрейзити. Тобто, і не рейзити.
<laughs> Окей.
Тобто, розумієш, так, що в цілому там тузи всі є. Тобто там є комбінації туз 7, як мінімум с'ютові, як максимум offsuited, тобто залежить від того, як Нільсен той грає. Але те, що в нього є кишенькові тузи у кількості всі, і, наприклад, можливо, ще і будуть валети в якоїсь кількості.
Угу. Ну там мотивація ж call-call грати флоп, напевно, у валетів не дуже висока.
Ой-ой. Ну, є, все одно. Тобто, я кажу, там, ну, умовно, 0,6, там, дві комбінації можуть бути. А головне, зараз відбувається, що ми зараз будемо валюбетити вже 7-8 suited, 7-9 suited, тобто у спектрі Нільсена є точно 7-8 suited, точно 7-9 suited.
Ми їх не блокуємо, до речі.
Ну,
Тож ми десь півпотика тут поставимо.
7-10 теоретично також може бути. Тобто все. Це кінець. Тобто, ну, бо всі інші руки, вони просто тиснуть fold. І тому.
Більше. Більше, ніж півпотики. 275 тисяч.
А це знаєш, тут така хитра ситуація, що він ставить саме стільки, щоб точно скинути на push. <laughs>
Угу.
Тобто, щоб точно там не було блефу якогось. То він ставить 275, ну хто ж буде блефувати, типу, майже без fold equity, так?
Ну, навіть якби він поставив 200, мені здається, що він все одно мав можливість зіграти bet pass. Ну, насправді.
Ну, як на мене, це за великий sizing для цієї ситуації.
Так, ну схоже.
Конкретно.
Ну, його теж можна зрозуміти, come on. Ти щойно виграв з роздачі зі straight flush ем цією рукою. <laughs>
Так. Ну і в тебе майже straight flush, якщо що. Тобто 7-6 трифові.
Ну так.
Покладіть просто.
Але якби був, було б брутально. <laughs>
О, так. Я досі, до речі, не отримав жодного bad beat джекпоту, на жаль. 120 чи 130 тисяч рук. Я вже зіграв на анте 5-10, і, ну, там тільки до анте 10-9.
Та воно попереду.
Ось. О.
Джейсон сміється, він все розуміє.
Ну, він тут може побачити будь-які варіації. Туз 7, тузи, сімки. Ну, тобто, ну, що тут скажеш? І жодного блефу. Ну, навіщо він витрачає? Що? А, він просто.
Він просто віддав ту ставку, що да, забирай, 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 я поставив занадто багато, я був жадібним поганим хлопчиком.
Так.
<laughs> Окей.
Так. Але, з іншого боку, ти ставиш мало і отримуєш завжди просто push і все, і такі: оу, що робити?
Ну так теж краще, напевно. Ти просто знай свого опонента і вирішуй, що ти робиш на той пуш, і завжди став мало, тому що від тих, у кого не буде блефів, ти будеш трошечки відскокувати, тому що менше витратив, а тих, хто може переблефувати, то ти їх будеш відбивати, бо ти їх кайфово спровокував.
Так. Ну, звучить логічно, але може нічого він про Нільсена і не знає.
Ну, цілком можливо, що так, друже.
Я просто починаю здогадуватися, хто це. Мені здається, що я знаю лише одну людину з цим. Це Мартін виходить? Його звати Мартін?
Ну, напевно, це не Леслі Нільсен.
Ні-ні, Нільсен.
І не Лаєм Нільсен.
Зараз, Нільсен. Просто я постійно граю з Мартіном Нільсеном.
А я стрічки дивлюсь з іншими <laughs> Нільсенами.
Так, секунду. Бо я перший раз його бачу на тритоні. Мартин Нільсен.
Так дивує ці лімповані банки з кишеньковими парами валетів королів.
Так, тобто, так, друзі, це наче він. У мене вчора відео з ним вийшло, як він мені подарував 5 тисяч доларів. Ой, 2,5, перепрошую. А ось, <laughs> так, слухайте, боже, який кайф, він грає на тритоні. Блін.
<laughs> А Денис їде на тритон.
Ну, я вже не певен, що я їду на тритон, бо в мене з серцем щось, ну, туди, не сюди.
<laughs> Та я розумію.
Але в мене буде в суботу ще один медогляд і тести, подивимось. Ну, плюс в мене по документах досі жодного питання не вирішено. Жодного. Ну, тобто, жодного.
Ну, слід поквапитися, серія десь вже за рогом.
Зрозумів, але є ситуації, які просто неможливо вирішити. Ну, тобто, абсолютно точно. Ну, зараз це прям точно. Ну, не буду, ну, якось розкривати цю тему, але так чи інакше це може бути проблема. Ну, добре, давайте повернемося до екшену, як то кажуть, відео до екшену.
Угу.
І у нас тут стрейт у Куна, і Нільсен з королями буде шукати check-call чи check-pass.
Ну там же в Дван ще то теж зі стрейтом сидить.
Check-pass. Так, check-pass, check-pass, check-pass. Ну, я так швиденько просто оглянув ситуацію, збагнув, що всі чек.
Ну що, цікаво, чи буде, до речі, Нільсен.
Ну,
Ну, ми вже розуміємо, що Нільсен грає тритон, він грає з тобою short deck в GGPoker UA. Тепер залишилось лише узнати, чи буде він грати в оверлейному GG Masters, що буде проходити з 19 по 27 лютого, а? За $150. Чи він прийде нас розважати у цей турнір, бо це буде топовий івент.
друже, навіть я прийду.
Я тобі скажу, що я знаю, що ну там спеціально для мене зробили, ну чисто під мене. Каже, азійський flight є. Ось.
Угу, так, о 14 стартує з цієї неділі.
<laughs> А, ну це в тебе о 14, <laughs> а в мене о 19.
Ну, ми з тобою побачимося, ти о 19, а я о 14.
Ось.
Бо я не пропущу цей flight, я теж його зіграю обов'язково.
Так. 279 тисяч. І що ще цікаво для таких, як я, які грають кеш зазвичай, то ти просто, ну, отримуючи, посідаючи там файні місця в лідерборді, отримуєш квитки на ці турніри і просто не зіграти їх.
Угу.
Ну, це було б дивно. <laughs>
Так, це круто. Насправді я міг і в турнірах, і якби мені трошки краще складалося в звичайних турнірах за там якісь перші 5, 6, 7 місць, Bounty Hunter Series теж дають, до речі, квиточки на GG Masters Overlay. До речі, ти чув, що сам Деніел Негреану сказав, що якщо оверлею в мільйон не буде, я додам з кишені. Ти чув?
О,
<laughs>
нічого собі, красиво, красиво.
Ні, ну це має бути просто пушка гармата, я тобі кажу. Це буде дещо, це буде щось.
Так. Я бачу, що Вотсон думає, так, де моя улюблена стежка до каси?
<laughs>
<laughs>
Та come on, Вотсон насправді доволі прикольний.
Ну, то він класний, ну слухай, ну не те, що прикольний, він класний. Я дуже його поважаю як гравця і як людину, при тому, що я не знайомий з ним формально, при тому я знайомий з ним онлайно.
Угу.
<laughs> Тобто, і ну, я з ним спілкувався за столами, він дуже чемна людина, знаєш, є таке англійське слово kind person, тобто він дуже приємний і якось у нас баталії були в хедзапах певний час, і так, ну, не знаю, я в захваті від спілкування з ним, і в цілому грати з ним завжди приємно, він не переїжджає зайвий раз.
Угу.
<laughs>
<laughs> Я розумію, ти так оцінюєш бійців. Типу, наскільки активно переїжджає.
Так.
Оу, до речі, тут туз король. Воу-воу-воу.
Ну, тут, якщо бачиш, то 3 з чимось там анте, поставив All-in Watson, Cold One, звісно, Call Avi, ну, 3 анте, і Kuno All-in, і One, думаю, буде snap, тиснути All-in. No. Це початкова стадія турніру, і скидати там валетів ніяк, ніяк.
Ну,
То, наприклад,
не, я розумію, так.
у Куна можуть бути. Ну, перш за все, то багато вже В поті є.
Так, майже 100 тисяч було.
Так, 96 тисяч, і який сенс тут розмірковувати, <laughs> я не знаю.
Та ні, ні. Я гадаю, Денису, що навіть інтуїтивно більшість гравців, коли побачили на батоні у Куна туз король, подумали, я би all-in пішов.
Угу. Так, ні, маю на увазі, що Дуану тут просто, я не знаю, навіщо він витрачає час. Це snap call, це радісний call. Тобто там туз 10 suited, туз 10 о, може бути навіть в теорії. Ну, бо так багато фішок в центрі столу. Ну, та, на місці.
Ну просто валети, вони тут в шортдеці, я так розумію, десь близько до вісімок у холдемі турнірному.
Ну, це життя. Ну, слухай, ну коли багато грошей в поті, то потрібно.
Такі, ну блін. Ні, ну ж бурляти одне, а закривати інше, ти ж розумієш.
Насправді я тут не згоден. Тобто, от жбурляти і закривати, краще закривати, ніж жбурляти.
З валетами?
<laughs> Так, краще жбурляти з туз іксом. Тому що, наприклад, от на місці Куна можна жбурляти туз 9 suited, туз 8 suited, так?
Угу.
Ой-ой-ой, ну це дуже, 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 дуже неочікувано.
Кинув.
Я просто не знаю, я в шоці. Ну, чесно я вам кажу. Тобто це з точки зору математики, в принципі, ну, якщо у нас немає ICM тиску, так, звісно, він якийсь певний там супермаленький є, але в цілому ми граємо тут у ChipEV, там таких чіп дуже багато. Може, він щось відчув? Ну, давайте подивимось. Бо якщо валети зараз ще й виграють, це просто можна, ну, він одразу повинен встати і піти просто.
Може, в нього була думка, що це занадто великий стек, щоб їм отак от ризикувати. Може, він просто подумав, що десь в майбутньому у нього буде <laughs> більш прикольна ситуація.
Так.
<laughs>
Більш прикольної ситуації в нього більше ніколи в житті не буде. Тобто покер просто він не вибачає таке.
Так. Оце точно. Я спостерігав за собою дуже часто, що якщо ти зробив якусь таку, напевно, помилку, таку відверту, що кожен глядач, який навіть перший раз бачить покер у житті, десь глибоко всередині відчував, що ти помилився. І от після цього <laughs> тебе гра обов'язково покарає за це.
Угу.
Обов'язково. Це просто доля, покерні боги.
Я тобі скажу, мало того, то просто якщо грати Chip EV, то якщо був би spot такий, Майкл limp, ми на місці Дуана overlimp, за нами overlimp, і потім просто прямий push з button а, Майкл fold, і ми повинні тиснути call з валетами у 100 анте.
Угу.
Тобто, от, навіть в такій ситуації ми повинні.
Тобто ж значно глибше. Угу. Від інших сценарій.
Так. І при тому значно менше фішок в поті, розумієш?
Так.
А в цій ситуації, ну, це наче просто.
І тут інший бік долі, до речі, врятований кун, бо він вже пакував би речі. Ну, не пакував, у нього стек більше був, ніж два, і тим не менш в нього би залишилося дуже мало.
Так.
От він наразі б просто би відлетів. Оце була б його остання роздача.
Так. Отакий то покер. Такий покер.
Ні, ну це прикольно, це так, знаєте, знаєш, певний взаємозв'язочок. О-хо-хо-хо-хо!
О!
Хвилиночку!
І хто тут буде пакувати речі, а?
Паночка прийшла! І не кажи.
Каже Кун. А може, це тому, що Кун просто такий максимально, я би сказав, lucky guy, тому що просто подумай, в теорії він повинен був програвати, а він виграв. Потім зараз флоп прийшов туз, ну наче в нього майже не залишилося шансів. І тут дамо, приходь! І все.
Ні, ну нормас. Ну прикольно, прикольно. Ну то ж, окей. Він би не вилітав, але в нього був би значно менший стек наразі, тим не менш.
Так.
Ну добре.
Це, знаєш, є отаке в житті стрибок віри люди роблять.
Ха-ха-ха.
А від Дуана це був такий, знаєш, просто fold з невіри. <laughs> Я б так сказав.
Fold невіри, Кайльс.
Так. О, туз валет, туз валет. Боже, ну от що цікаво, до речі, я вам хочу сказати, що в цій грі я туз валет більше люблю, ніж в техаському холдемі, звичайно. Бо вона абсолютно зрозуміліша. Тобто це найвищий туз з найнижчих тузів.
Ага, окей.
<laughs>
Туз 9 offsuit у холдемі.
Ти можеш його. Так, щось таке. Ти можеш з ним робити все, що тобі заманеться, але головне, не тисни call на all-in, якщо багато фішок прилетіло. Тобто, ну, розумієш, так? Тобто можеш там блефувати, можеш там, ну, просто це кайф. Насправді, raise з ним, ну, от зараз ситуація raise з ним чому? Бо у Вотсона 66 тисяч. А, ні, я думаю, що там на батоні ще на батоні там є серйозне якесь втручання з батону. Ну, потрібно подивитися на кількість фішок, бо просто аргумент, що у Вотсона 66 тисяч, це, як на мене, ну, не є єдиною причиною для рейзу. Там потрібно подивитися на кількість фішок. То може просто.
Ну, 2 на десь біля півмільйона, мені здається, 440.
Так, button. Мені цікаво, скільки на батоні. Бо якщо на батоні також багато, то мені, ну, вкрай не подобається така опція взагалі. Ну, тобто це можна, але я би скоріш дав би raise 30 тисяч. З ідеєю того, щоб. Ось, бач причина, ось, бач, Аві 193 тисячі. Тобто в нього стек там 35 анте. Оце файна гра, розумієш? Тому що він людину з великим стеком, по суті, ізолює. І ось що відбувається. Тобто у Дуана ситуація, що він call тисне, а зараз би button ставив all-in, і Кун може переставити, і cutoff просто втрачає свої фішки. Окей?
Так, прикольно.
Так, і це дуже важливо.
Красивий розіграш.
Button дуже важливий в цій ситуації. Тобто, якщо у Баттона був би великий стек, оцей raise був би не дуже.
Ось, бо ти можеш отримати навпаки проблему, так? Просто call в позиції з великим стеком. І ти такий: опа! Ну і все, і що ти такий з туз валетом своїм? Ні, ну можна розіграти, питань нема. Ну все.
Вотсон дивиться на 1%. Просто на 1% і все.
Так, от воно щось не щастить. Але Дуан пішов з дамою 10 перемагати, і, звісно, він не буде нікуди йти зараз на флопі. Він навіть може, умовно кажучи, подумати, ну, подумати це не про Дуана, розумію, але просто він інтуїтивний гравець, і не в тому сенсі, що він не вміє думати. Він <laughs> інтуїтивний гравець, відчути, я маю на увазі, відчути того короля на тьорні і
Ой, не можна скидати таке.
не можна скидати, не можна, не можна. Точно.
Це ж пара gutshot. Пара gutshot грає call.
Точно.
Томе!
Так, бо ну, навіть проти, умовно, там туз короля, в тебе все одно є дама. Ну так, якщо там все тузів, ну все погано, але ну слухайте, ну скільки ти. Він, бачите, то Дуан, він сьогодні в якомусь настрої, він фолдить весь час. Дай десятоньку, га? Дай десятоньку нам, будь ласка, ти б забифував його з дамою 10 того куна на тьорні, потім на рівері.
Угу. Точно.
А-я! Ну, кун переможець. Кун переможний в цьому епізоді. В сенсі переможець, не переможний.
Так, але чи буде йому так щастити у наступному, бо ми знову побачимося з нашими глядачами на черговому випуску з Short Deck.
Переможний був. Так, друзі, я дякую вам за вашу компанію. Дякую Дімі за такий просто неймовірний крутий епізод. І до зустрічі у наступному етері.
Дзвіночок, підписонька, вподобайенько, пока!
Тік-ток!